Серед безлічі видів і сортів гортензій, що зустрічаються у звичайних садівників і використовуються в ландшафтному дизайні, особняком стоїть ванілла фрейзе. Вона популярна у любителів і професіоналів завдяки винятковій красі квітучого чагарнику і відносній простоті вирощування. Історія сорту ванілла фрейзе, його поширеність. Гортензія ванілла фрейзе, vanille fraise, родом з Франції, де була створена в кінці минулого століття вченими під керівництвом Еріка Рено, засновника і керівника розплідника pepinieres Renault. Роботи з доведення гортензії до ідеалу завершилися в 2003 році. Тонкощі перекладу привели до того, що в літературі цей сорт може значитися як ванілла фрейзе або ванілла фрайз. Але в будь-якому випадку ці два слова означають ваніль і полуничний, що описує красу суцвіть. Ванілла фрейзе – багаторічна рослина, що відноситься до виду волотистих гортензій. Його виняткова краса і невибагливість до умов утримання привели до того, що квітка в даний час поширений практично повсюдно. Не любить він лише сильної спеки і палючого сонця, тому найбільше підходить для умов середньої смуги, на півночі вимагає укриття на зиму, застосовується як в одиночних посадках, так і в сукупності з іншими чагарниками. Опис сорту ванілла фрейзе. Гортензія ванілла фрейзе давно стала широко відомою, і будь-який садівник, який цікавиться цією культурою, безпомилково впізнає квітучий чагарник з першого погляду. Зовнішній вигляд рослини, використання в дизайні ділянки. Ванілла фрейзе виростає у формі чагарнику висотою 1,5-2 метри. Діаметр його крони ще більше. У перші кілька років життя його молоді пагони, що мають червоно-бурий відтінок, виглядають прямостоячими, але в міру утворення суцвіть згинаються. Через кілька років, у міру збільшення сили росту і при гарному догляді, чагарник приймає форму кулі, можливо вирощування цієї гортензії і в штамбової формі. Листя довгасті, темно-зеленого рівного забарвлення, верхня частина листових пластин злегка бархатиста. Цвітіння починається в червні і може тривати до середини жовтня. Суцвіття мають пірамідальну форму довжиною близько 30 см, квітки пофарбовані в біло-рожевий колір. Однак сказати біло-рожевий значить нічого не сказати про цвітіння цього чагарнику. Справа в тому, що забарвлення квіток змінна. Спочатку вони білі, потім набувають рожевого забарвлення, характерну для недозрілої полуниці. До кінця цвітіння забарвлення змінюється до рожево-бордовою. Унікальна декоративність сорту дозволяє використовувати його в ландшафтному дизайні різними способами. Чагарники можуть висаджуватися групами індивідуально у великих горщиках або вздовж доріжок. Гортензію часто комбінують з різними іншими чагарниками або деревами як листяними, так і хвойними, як з квітками, так і без таких. Характеристика сорту, оптимальні умови для росту і цвітіння. Гортензія ванілла фрейзе цілком зимостійка. Є навіть відомості про те, що вона може витримати морози в 30 градусів. Однак, мабуть, це надто сміливе твердження, принаймні, садівники в не дуже теплих кліматичних регіонах намагаються забезпечити чагарнику легке укриття на зиму. Втім, навіть трохи підмерзлі рослина легко відновлюються, швидко нарощуючи потужні молоді пагони. Посухостійкість сорту не можна назвати високою. При відсутності своєчасного поливу суцвіття сильно подрібнюються і стають менш декоративними, забарвлення квіток втрачає властиву їм ніжність, як і більшість інших сортів. Ваніллу фрейзе намагаються не висаджувати на яскравому сонці, особливо потрібно для неї півтінь в південних регіонах. Якщо прямі сонячні промені висвітлюють чагарник кілька годин поспіль, можливо вигоряння квіток. Чагарник вимагає високопоживного ґрунту, найкраще підходять нейтральні суглинки. На пісковиках і каменях гортензія росте дуже погано при посадці. Таким чином, треба вибрати місце, де більшу частину часу кущ буде перебувати в півтіні, не затоплюватися талими водами і не висушуватися сонцем, а в разі піщаного ґрунту потрібно виправити його внесенням глини і великої кількості органічних добрив. Ванілла фрейзе не може похвалитися і високою стійкістю до грибкових захворювань, хлорозу, борошнистої роси та ін. Однак в основному проблеми виникають при неправильному догляді, а конкретно при порушенні водного режиму. Ґрунт під чагарником повинна бути постійно помірно вологою, але ні в якому разі не повинно бути надлишку води, вимагає і періодичного захисту від шкідників. При правильному догляді дякує господаря тривалим цвітінням виняткової краси. Причини популярності сорту, його переваги і недоліки. Найвища популярність гортензії ванілла фрейзе обумовлена головним чином її винятковою декоративністю. Найважливішими достоїнствами сорту є тривале рясне цвітіння, дуже красиві суцвіття заспокійливою забарвлення, що змінюється в часі, висока морозостійкість, тривалість життя чагарнику на одному місці, простота розмноження. Недоліками вважаються слабка посухостійкість, невисока хворобостійкість, необхідність постійного формування чагарнику у порівнянні з іншими видами і сортами гортензій. Ванілу не можна назвати занадто примхливою або, навпаки, надзвичайно простий для вирощування, як і інші сорти. Вона має переваги і недоліки, але цілком здатна прекрасно рости і цвісти на ділянці у початківця садівника. Особливості вирощування ванільної гортензії. Гортензія ванілла фрейзе досить невибаглива, але вимога правильного вибору місця розташування є абсолютно обов'язковим. Якщо посадити чагарник на відкритому сонці, можна швидко розчаруватися в ньому, оскільки цвітіння буде невиразним, а у важких випадках гортензія і зовсім може загинути.
Досить того, щоб сонце висвітлювало рослина 2-3 години в післяобідній час. Ні в якому разі не можна садити кущ в сильно кислу або лужну ґрунт, висаджують гортензію зазвичай навесні. При осінній посадці укорінення може бути недостатнім, кущики часто гинуть. При вирощуванні декількох екземплярів відстань між посадочними ямками має бути не менше метра. Ямки добре заправляють органічними добривами. Процес посадки не відрізняється від такого для інших сортів, кореневу шийку розташовують трохи вище поверхні ґрунту. Основна проблема для початківця-дачника – навчитися правильно поливати ваніллу фрейзе. Чагарник переживе відсутність підгодівлі, але може загинути від неправильної вологості ґрунту, як і більшість інших волотистих сортів. Ванілла фрейзе потребує постійно помірно вологого ґрунту, поливати чагарник прийнято ввечері. У помірно вологу погоду це роблять приблизно раз в півтора тижні, але можливий і більш частий полив в спеку – двічі на тиждень. Кількість води залежить від віку куща і може досягати 3-4 відер. Мульчування ґрунту тирсою або торф'яної крихтою істотно полегшує процедуру. Підгодовують гортензію всередині або кінці травня, використовуючи як повні мінеральні добрива, так і органіку. На самому ж початку весни навколо куща розкидають трохи сечовини від столової ложки до жменьки, в залежності від віку рослини. Влітку можна поливати настоєм скошених трав, восени проводять санітарну обрізку, а на самому початку весни чагарник обрізають радикально. Залишають не більше 10-12 сильних пагонів, видаляють всі сухі квітконоси, при бажанні отримати масивні суцвіття залишають на пагонах всього 4 нирки. Правда, при цьому загальне число суцвіть буде невелика, навпаки. Залишення великої кількості бруньок призводить до рясного цвітіння, але розміри суцвіть будуть менше. При вирощуванні гортензії ванілла фрейзе варто побоюватися наступних проблем: хлорозу відсутня при нейтральній або слабокислої ґрунті, сонячних опіків, необхідно затінення, відсутності цвітіння, можливо при підмерзанні чагарнику або неправильної обрізку, борошнистої роси виникає при непомірних поливах або надлишку азоту, плямистостей зустрічаються при загущеності кущів, шкідників, попелиці, кліщі. При появі необхідно застосування народних засобів або хімічних препаратів. Відео про гортензії ванілла фрейзе. Відгуки садівників: можна я заступлюся за ванілла фрейзе? Це один з найулюбленіших сортів. Поки молодий, тонкі гілки дійсно можуть зігнутися під шапками, але як тільки заматерет, він стійкий солдатик мігт, весник садовода Рюфоріум вієвтопіцв.
9-4, старт 2680. У мене з ванілою в 2016 році було неподобство, суцвіть було дуже багато, але вони дуже дрібні, з кулачок, і звичайно не розвалювалося, тому як з трояндами буває. З крокусом так було, квітки з по 5, але усипане. На наступний рік ваніла виправилася, але і літо сире було, всі гортензії добре наросли. Навіть лаймлайт, про якого чекаю зростання років 7. Зрозуміла, що поливати треба більше і органіки теж, не догодовувати Хеленхт. Вестник садовода Рюфоріум Віавтопіц 9-4, старт 2680, Ваніла Фрейзе. 3 роки тому погано вибрали місце на сонячному пагорбі, весь час пересихала і з кожним роком не розросталася, а цвіла все менше і дрібніше. Цього року у травні пересадили, перетягнули з великою грудкою землі в мокрий низький кут, удобрили гноєм, замульчували торфом і поливали регулярно. Результат очевидний. Петровахц. Точніше ответ Галактикаліферю Вєвтопіц. 589, старт 480, шикарна гортензія. Цвіте довго, близько 2 місяців. Спочатку квіточки мають зеленуватий відтінок, потім вони стають білими, а потім рожевіють. Для насиченого рожевого кольору гортензії необхідна кислий ґрунт. Також є спеціальні добрива для гортензії. Ваніль Фрайз волотиста гортензія, невибаглива, легко переносить морозну зиму без всякого укриття і навіть поворотні весняні заморозки їй не страшні, все одно щороку чудово цвіте. Місце, звичайно, їй потрібно сонячне, весь догляд полягає в обрізанні відцвілих суцвіть і вирізанні старих гілок, щоб кущ оновлювався. Можна підрізати гілочки, щоб надати кущу більш рівну форму. Коли моя красуня цвіте, все село ходить дивитися на це диво. Вірахц. Ірецомендрю цонтент гортензія ваніл фрейз красивейше растення моєго сада. Гортензія ваніла фрейзе дивно красивий чагарник, що використовується в ландшафтному дизайні, але зустріти його можна і на багатьох дачних ділянках, оскільки його вирощування не представляє великої складності.